І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні ми розглянемо плюси та мінуси володіння PlayStation Portable у дві тисячі двадцять четвертому році порівняно з емулятором. Багато хто з вас вже чув від великої кількості блогерів про те, що нібито консоль не актуальна, тому що її емулятор запускається на будь-якому сучасному смартфоні. Проте я не можу погодитися з цим висловлюванням, тому що фізичні кнопки, відчуття тримання в руках, специфічний дисплей того часу і приємне почуття ностальгії змушують нас купувати цю стареньку з року в рік. За весь час у моєму житті було п'ять або шість P S P, я навіть точно не можу сказати, тому що були і ті, які я брав на донори запчастин, були ті, які купував, а потім продавав. Досі шкодую, що продав P S P Go з гарним жирним комплектом у вигляді рідкісної карти пам'яті на шістнадцять гігабайт формату ем два, а також карти на вісім гігабайт, оригінальним чохлом від носорога, хто в темі, той явно пам'ятає виробника аксесуарів. З мінусів консоль мала досить велику кількість подряпин, але наскільки класна на ній була картинка за рахунок зменшеного дисплею та наявність Bluetooth, який давав можливість підключити бездротові навушники, це було просто імба. Але я в черговий раз награвся, вона припадала пилом, потрібні були гроші, я її продав, на жаль. Але не будемо про сумне і перейдемо до теми ролика. І почати я б хотів із плюсів консолі, знову ж таки в порівнянні з емулятором на телефоні. Перший плюс – це приємне почуття ностальгії, яке ти отримуєш, беручи в руки девайс з минулого, ти згадуєш, як це було тоді, як грав де-небудь у школі або на парах в універі, ті безтурботні часи життя. Другий плюс – це наявність фізичних кнопок. І так є можливість підключити геймпад через Bluetooth або провід, можна налаштувати навіть другий стік на дію кнопок і отримати покращене управління в деяких іграх. Але, по-перше, для цього потрібен геймпад, а по-друге, це буде інший стік, інші кнопки та відчуття трушності ви від цього ніколи не отримаєте. Третій плюс, скоріше суб'єктивний для мене, це можливість колекціонування даних девайсів. Коли я зрозумів, що досить вже продавати, потрібно залишати собі, тому як живі екземпляри знаходити стає все складніше, консолі стають все дорожчими, тому що йдуть в ретро-епоху. А тепер перейдемо до мінусів володіння консоллю порівняно з емулятором. Перший мінус: практично всі P S P, крім Go і E, вона ж Street, мають акумулятори, зроблені настільки огидно, що мені навіть хочеться лаятися в цьому пункті, але я стримався. Але було дуже складно. У всіх тисячних, двохтисячних, трьохтисячних серій консолей мертві акумулятори, і нові ви не знайдете, лише китайські, в яких адекватно будуть працювати два з половиною виробника, які коштуватимуть як три дуже погані акумулятори. І як довго вони пропрацюють, велике питання. Знов таки роблять переробки акумуляторів, ріжуть корпуси, але я таким не займаюсь, псувати оригінальний корпус не хочу. Максимум з переробок, на які я був би готовий, це розібрати батарейку та замінити сам пакет, але знайти потрібного розміру з великою ємністю точно не вийде. Другий мінус порівняно з емулятором – довгі завантаження ігор та підвантаження всередині ігор. Не можу сказати, що це велика проблема, але загалом вона є.
Третій мінус, який знову ж таки за класикою вельми спірний, на емуляторі ви можете зберегтися в будь-який момент гри, а не бігти до чекпоінту. Якоюсь мірою губиться трушність проходження гри, але знову ж таки у вас може бути своя думка на цей рахунок, я ж вважаю за потрібним про це уточнити. Так само є момент, який я не став включати в мінуси, а саме можливість збільшити розмір рендеру картинки та поліпшити обробки якихось ефектів, тому що збільшення розміру переважно потреба самого телефону, оскільки екран P S P за нинішніми мірками має роздільну здатність смарт-годинника. Тоді це був гідний екран, але це було буквально майже двадцять років тому, і цілком логічно, що для сучасних смартфонів, де у багатьох йдуть два ка дисплеї, обов'язково потрібно збільшувати масштаб рендеру. Перейдемо до підбиття підсумків. На мою суб'єктивну думку, наявність фізичної консолі актуальна насамперед для тих, хто мав дану консоль раніше, у кого з нею пов'язані якісь спогади, і тим, хто в першу чергу хоче отримати фізичний досвід взаємодії з пристроєм. А для тих, хто хоче просто ознайомитися з тим, як воно було раніше, або які були ігри на даному пристрої, можете скористуватися емулятором. Особисто мені цікаве фізичне володіння тим чи іншим девайсом, проте мої фінансові можливості дуже обмежують мене в покупках, і мені доводиться максимально вибірково підходити до їх покупки. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки, залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!